Усім привіт! Знаєте, я особливо ніколи не підтримував жарти про американців та їхню не зовсім звичну логіку, проте сьогодні, мабуть, зроблю виняток. Справа в тому, що у Сан-Франциско є пам'ятка, якою пишаються всі американці. Називається вона «Золоті ворота». І в цьому не було б нічого дивного, якби не одна особливість. Це міст, до того ж червоний. Як ви здогадалися, сьогодні ми поговоримо про київські золоті ворота.
Нариси древнього міста.
Золоті ворота – це унікальна пам'ятка оборонної архітектури Київської Русі. Вони були не тільки найпотужнішою ланкою в системі укріплень стародавнього міста, але й парадним в'їздом до Києва. Золоті ворота було збудовано у 1164 році, після того, як було закінчено зведення захисних валів нового міста. Зараз нам важко уявити, що розміри великого міста Ярослава Мудрого колись обмежувалися лише нинішнім центром Києва. Цікавою особливістю воріт є те, що на відміну від європейських зразків, вітчизняна фортеця виконувала не лише загороджувальну функцію, але й більш естетичну. Скоріше їх можна порівняти із тріумфальними золотими воротами в Константинополі.
Одразу за воротами колись починалася головна так звана аристократична вулиця. Зараз же тут можна хіба що в метро спуститися, і то не досить зручно. Взагалі золоті ворота будувалися на віки. Навіть у 1238 році під час татаро-монгольської навали завойовники побоялися пройти повз них, а тому прорубували стіну в іншому місці.
Подальшу долю споруди приховує мовчання декількох століть. Збереглися записки мандрівників 16-17 століття, які, описуючи це місце, згадують ворота у напівзруйнованому стані. Тоді ж вони втратили статус головного в'їзду до Києва, і так тривало до середини 18 століття, коли руїни пам'ятки були остаточно засипані землею. Дані фото зроблені вже наприкінці 19 століття. Незадовго до цього археолог-аматор Кіндрат Лохвицький на власні засоби та благодійні кошти відкопав залишки золотих воріт.
Ворота в тому стані, в якому вони знаходяться тепер, з'явилися у 1982 році. І це вже далеко не перша пам'ятка, приурочена святкуванню 1500-ліття Києва. Незадовго до цього постало питання, як захистити руїни від вітру та інших атмосферних явищ. І було вирішено накрити старе каміння своєрідною інсталяцією, макетом золотих воріт у натуральну величину.
Спірним лишається питання про достовірний вигляд пам'ятки, адже не збереглося жодних малюнків першої оборонної споруди. Були лише здогадки, а ще брак часу. Саме тому вже через кілька років неякісний бетон та дерев'яні балки почали розвалюватися. У 2007-му пам'ятку знову реставрували, і відтепер кожен охочий має змогу потрапити до середини, послухати про історію Києва XI століття та піднятися на оглядовий майданчик, щоб помилуватися видом на сучасний Київ. Золоті ворота знаходяться прямо з виходу одноіменної станції метро. Не побачити їх дуже важко. Станція, до речі, також сама по собі є витвором архітектури ХХ століття та по праву занесена в список найкращих станцій метро Європи.
Колись Київ починався золотими воротами, тому зараз я фактично знаходжуся поза ним. Гарний жарт, щоб розіграти друзів, чи не так? Просто зателефонуйте їм та скажіть, що ви поза містом, лише не уточнюйте, в межах якого року. Зараз, поки ви не встигли дістати свої мобільні телефони, пропоную вгадати вам тему наступного ролику. Наступної п'ятниці ми поговоримо з вами про пам'ятки одразу двом шахраям. Якщо маєте якісь думки, пишіть їх під цим відео на YouTube або ж на нашу пошту. Також чекаємо вас на наших сторінках в мережі. З вами були Нариси древнього міста. На все добре!